Всім привіт! Мене звати Сюзанна, я майстриня у техніці resinart і сьогодні покажу вам, як повісити картину на стіну. Перший спосіб з використанням ось такого спеціального крокодильчика. Він розміщується зверху рами, приблизно ось так. Саме за цей крокодильчик потім картина вішається на стіну і добре тримається. Другий спосіб – такі спеціальні петельки. Вони розміщуються приблизно на такому місці, між ними протягується нитка і безпосередньо за неї картина вішається на стіну. Яке кріплення краще обрати? Якщо на вашій картині є певні тяжкі елементи, які можуть перетягувати її, обирайте крокодильчик, він зафіксує картину дуже надійно. Якщо ж ніяких важких елементів немає, можна обрати ось ці петельки. На цій моїй картині усі елементи доволі легкі, тому я кріпитиму її на ці петельки. Тепер найголовніше точно визначити, де саме вони повинні розташовуватись. Для цього я визначаю, як саме повинна висіти моя картина, і олівцем позначаю місця, де потрібно прикріпити петельки. Перевіряю, поставивши її на поверхню. Ще один важливий момент: якщо на картині є певні елементи, які виступають, наприклад, як дріфтвуд на моїй, картину варто розмістити на певних підвищеннях, щоб нічого не пошкодити. Отвори я буду просверлювати гравірувальною машинкою з невеликим сверлом. Вмикаю першу швидкість і починаю просверлювати. Далі протираю звичайною вологою серветкою від пилу і фіксую петельки саморізами. Залишається протягнути між петельками нитку. Я буду використовувати ось такий джутовий шпагат. Протягуємо через кожну петельку і зав'язуємо зверху на вузлик. Тепер нашу картину можна вішати на стіну. Наступну картину я буду кріпити на крокодильчик. Тут найважливіше чітко відміряти відстань, на якій він має розташовуватись. Для цього скористаюсь лінійкою, прикладу її і відмічу рівно середину картини. Далі визначаю середину крокодильчика, те місце, на яке буду вішати на цвях на стіні. Прикладаю до борду і відмічаю місця, у яких потрібно зробити отвори. Для максимальної точності відмірюю також відстань зверху борду. І ще раз переконаю, що точки стоять у мене на правильному місці. Як і минулого разу, отвори зроблю за допомогою своєї гравірувальної машинки з тонким сверлом. Звичайною вологою серветкою протираю пил і прикручую крокодильчик саморізами. В результаті отримуємо надійне кріплення. Дякую за перегляд і підписку, якщо тобі було корисно. Зустрінемось у моєму інстаграмі. Посилання прикріплю в описі до цього відео.